Плануєте працювати в Німеччині? В цьому відео ми розкажемо вам про всі нюанси роботи українців в Німеччині та дамо відповіді на найбільш поширені запитання. Українським біженцям дозволяється працювати в Німеччині, якщо вони мають документ із позначкою «Дозволено працевлаштування». Ця позначка вказана у посвідці на проживання. Для українців є декілька типів роботи. Якщо у вашій позначці на проживання зазначено «дозволене працевлаштування», то вам дозволяється працювати в багатьох областях. Такі типи професій називають нерегульовані професії. Існують також регульовані професії. Щоб мати можливість працювати у цій сфері, потрібно мати певний ступінь чи кваліфікацію. До таких професій належать перш за все вакансії у сферах охорони здоров'я та освіти. Посади, такі як інженер, також вимагають доказів кваліфікації. Якщо у вас є диплом про здобуття такої професії в Україні, ви можете його визнати та підтвердити кваліфікацію в Німеччині. У Німеччині є також типи роботи, що називаються міні-джоб. Це робочі місця, де працівники заробляють максимум п'ятсот двадцять євро на місяць або працюють максимум сімдесят днів у календарному році. Під час роботи ви застраховані від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, передбачених законом про страхування від нещасних випадків. На сайті Федерального агентства зайнятості пояснюються подальші особливості мініджобу. Працювати на мініджоб можна, якщо ви працюєте на основній роботі при сплаті внесків соціального страхування. У цьому випадку мініджоб – це додаткова робота. Для цього потрібна згода основного роботодавця. Окрім міні-роботи, є ще й міді-джобс, де місячна зарплата становить приблизно від п'ятсот двадцяти до тисячі шістисот євро. Для того, щоб знайти роботу в Німеччині, ви можете звернутися до служби зайнятості або скористатися інтернет-сайтами. У Німеччині інтернет-оголошення є одним із найважливіших способів пошуку роботи. Серед них виділяють декілька спеціальних онлайн-порталів вакансій для українських біженців. До них відносяться JobAid Ukraine та ю ей Talents. Обидві платформи доступні українською мовою, а також Job for Refugees, доступний німецькою та англійською мовами.
Якщо ви хочете отримати консультацію, ви можете зробити це у Федеральному агентстві зайнятості, телефоном або під час прямої консультації з відповідальним місцевим агентством зайнятості. Дізнайтесь в інтернеті, до якого агентства зайнятості ви можете звернутися за допомогою сервісу пошуку Федерального агентства зайнятості. Вам не потрібно говорити німецькою мовою, якщо ви хочете отримати консультацію від місцевого агентства зайнятості. У цьому випадку повідомте агентство зайнятості перед консультацією про те, що вам потрібний переклад. Місцеве агентство зайнятості не тільки підтримує пошук роботи, воно також допомагає здобути кваліфікацію або визначити вже наявну у вас. Ви можете отримати підтримку для відвідування мовного або інтеграційного курсу. Варто відзначити, що серед біженців із України багато жінок. До них існує спеціальна пропозиція підтримки Федерального міністерства у справах сім'ї, федеральна програма Є С Ф «Сильні у професії». Програма підтримує матерів іноземок у отриманні роботи чи навчання у Німеччині. Програма допомагає з визначенням кваліфікації, визначенням німецької мови, а також з пошуком місця для вашої дитини, дітей у дитячому садку. Програма має близько дев'яноста пунктів по всій Німеччині. Ці офіси є першим пунктом, куди потрібно звернутися, якщо ви хочете взяти участь у програмі. Ви можете дізнатися пункт поряд з вами за допомогою карти розташування. Місцевий центр зайнятості також допоможе знайти контактні дані. Діти українців, які звертаються за захистом, мають право на денний догляд. Однак іноді буває так, що в дитячих садках не вистачає місць. Для цього існують різні пропозиції підтримки, щоб знайти місце для денного догляду. Варіанти догляду за дітьми можна знайти в розділі «Центр денного догляду». Під час офіційного працевлаштування з вами буде заключатися трудовий договір. Він є основою офіційної зайнятості у Німеччині. Ви повинні наполягати на письмовому трудовому договорі перед початком роботи та ретельно перевірити його. Письмовий трудовий договір також є нормою у Німеччині. Якщо ви не отримуєте трудового договору, вам слід бути обережним. У цьому випадку зверніться до свого агентства зайнятості. Трудовий договір визначає ваші права як працівника та обов'язки роботодавця. Документ повинен включати такі пункти: ваші завдання та діяльність, оплата, робочий час, місце роботи, тривалість випробувального терміну, дії у разі порушення правил, право на відпустку.
Ви також повинні звернути увагу на період працевлаштування, щоб розуміти, коли ви можете припинити трудові відносини. Як правило, трудовий договір написаний німецькою мовою. Якщо ви не впевнені та не розумієте деяких речей, зв'яжіться з центром зайнятості або своїм майбутнім роботодавцем. Працівники в Німеччині мають восьмигодинний робочий день. Це також стосується домашнього офісу. Робочий час може бути продовжено до десятої години лише у випадку, якщо в середньому вісім годин не перевищено у будні протягом півроку. Крім того, залежно від сектора існують певні колективні договори чи дозволи від органів охорони праці та безпеки, які дозволяють різний робочий час. Закон про робочий час також передбачає перерву. Наприклад, перерва у тридцять хвилин має бути після шести робочих годин. Після дев'яти робочих годин – це сорокап'ятихвилинна перерва. Між кінцем одного та початком нового робочого дня має бути період відпочинку об одинадцятій годині. У неділю та у святкові дні не працюють, однак є галузі та професії, які звільняються від цього регулювання, наприклад, професії в медицині, гастрономії, медіа та об'єктах відпочинку. Ще одним особливим випадком є нічна робота, наприклад, у нічні зміни. Нічна робота включає будь-яку роботу між двадцять третьою і шостою, яка триває більше двох годин. Знаючи цю інформацію, ви зможете не тільки знайти хорошу роботу в Німеччині, але й захистити свої права. Бажаємо вам успіху у пошуках!